Привіт! Отже, лінія руху і як її знаходити. Що ж таке лінія руху, або ще можна назвати її лінія дії? Скажімо так, це уявна лінія, яка передає динаміку положення тіла. Іноді вона співпадає з вигином хребта, але часто її створює не тільки хребет. Але на початку по хребту буде легше орієнтуватися, щоб її знайти. Для чого вона потрібна? Знайшовши цю лінію, ви зробите позу людини або тварини, або будь-якого персонажа більш динамічною, і ваші малюнки будуть більш виразнішими. Особливо цю лінію приміняють в рухах анімаційних персонажів, щоб максимально передати рух. Отже, щоб навчитися її знаходити, спочатку подивіться, як це роблять інші художники. У нас в Україні поки не так багато інформації про цю лінію, але набравши Line of Action в Pinterest, ви знайдете багато картинок на цю тему. Подивившись приклади замальовок з використанням цієї лінії, спробуйте самі знайти цю лінію в позах людей. Спочатку її буде легше знайти в позах танцорів або спортсменів, потім можна перейти до більш спокійних поз. Там теж буде лінія руху, просто вже не така виразна. І вже після цього спробуйте намалювати людину, використовуючи цю лінію. Почніть зі швидких замальовок. Ця лінія руху є в будь-якій позі, навіть в позі струнко стоячої людини. Лінія руху теж буде струнка. Намалювавши цю лінію руху, ви вже нанизуєте на неї всі частини тіла. Також після впевненого знаходження основної лінії руху можна додати лінію руху окремих кінцівок. Англомовні художники називають це gesture, і знов ви знайдете багато інформації на цю тему англійською. Але це вже другий етап. Спочатку потренуйтеся знаходити основну лінію руху. Отже, знаходимо лінію руху тіла. З першого разу можна не вгадати, тому робимо декілька спроб. І на цю лінію нанизуємо приблизно частини тіла. Лінія руху не повинна точно співпадати з хребтом або кінцівками. Це такий умовний вигин, часто нагадує S-образну або C-образну форму, який показує приблизний напрямок руху тіла. Це такий орієнтир для вас, щоб намалювати більш динамічну позу. Для рук теж робимо лінію руху. Тепер можна уточнити співвідношення частин тіла, в якому положення одне до одного плечі, бедра і коліна. І далі можна точніше промальовувати деталі. Але на цій динамічній основі ваш малюнок буде виглядати виразніше. Спробуйте, впевнено, через якийсь час практики ви побачите результат. Якщо відео було корисно, дайте знати вподобайкою і до зустрічі!